Депутати Волинської обласної ради направлять звернення президенту України Володимиру Зеленському, Верховній Раді України та міжнародним партнерам щодо підтримки плану перемоги. Відповідне рішення ухвалили під час засідання сесії Волинської обласної ради чотирнадцятого листопада.
Цей документ був презентований на засіданні Ради Європи, С Ш А і ряду союзних європейських країн. Адже всебічна підтримка міжнародних партнерів є складовою плану перемоги.
Як зазначив голова Волинської ова Іван Рудницький, план перемоги України містить п'ять ключових пунктів, які допоможуть гарантувати країні стабільність, безпеку та процвітання.
Перший пункт – запрошення України в НАТО. Рішучість у питанні НАТО для України означає також неминучість євроінтеграції для України та безальтернативність демократії в Україні. Другий пункт – оборона. У ньому йдеться про незворотне зміцнення української оборони проти агресора. Зокрема, чіткий перелік зброї, яка здатна підтримувати необхідну силу українських воїнів, посилення українських позицій і знищення наступального потенціалу Росії на окупованій території. Третій пункт – стримування. Україна пропонує розмістити на своїй території комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку Росії. Четвертий пункт – стратегічний економічний потенціал. П'ятий пункт – безпековий. Він розрахований на післявоєнний час та передбачає у разі згоди партнерів заміщення окремих військових контингентів Збройних сил С Ш А, дислокованих у Європі, українськими підрозділами.
Як йдеться у тексті звернення, який представив очільник області Іван Рудницький, план перемоги – це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже одинадцять років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Звернення підтримала більшість депутатів.